Прощавай, карієсе. Нова зубна паста, виготовлена з волосся, може відновлювати емаль. Вчені з Королівського коледжу Лондона виявили, що кератин може відновлювати зубну емаль і зупиняти ранні стадії карієсу. Коли кератин взаємодіє з мінералами, що містяться у слині, він утворює покриття, яке майже точно відтворює склад і захисну функцію природної емалі. Кератин – це білок, що міститься у волоссі та шкірі. І він може утворювати мінералізований шар, який зупиняє руйнування та відновлює міцність, перевершуючи звичний фторид. Виготовлений із стійких джерел, таких як волосся, він незабаром може стати доступним у зубних пастах або гелях. Це відкриття може трансформувати стоматологію, перетворивши відходи на потужний інструмент для регенерації. Доктор Шеріф Ельшаркаві, старший автор та консультант з протезування в Королівському коледжі